Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Приєднуйся.
Партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» йде на вибори з програмою розвитку, адже кожному з нас близькі проблеми рідного краю. І ми знаємо, що потрібно робити для їх вирішення. Бо наші кандидати в депутати мають досвід і в різних сферах життя. Це і промисловість, економіка, сільське господарство, медицина, освіта та культура. Одним з перших пунктів нашої програми є забезпечення прозорості та відкритості влади. Наші депутати власним прикладом покажуть, якими повинні бути справжні представники народу. Ми створимо електронну систему голосування з оприлюдненням результатів поіменного голосування в районній раді, щоб люди бачили, чи дійсно їхні обранці захищають інтереси громади. Скасуємо ухвалені з порушенням законодавства корупційні рішення, покладемо край земельним та майновим аферам. Проводитимемо місцеві референдуми, опитування, громадські слухання з усіх важливих та спірних питань в житті населених пунктів. Це як перехід до форми прямого народовладдя. Закріпимо за кожним із депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» населений пункт для безпосередньої роботи з громадянами, для допомоги їм у вирішенні їхніх проблем. А чесна і відкрита влада забезпечить прихід інвестицій в економіку району, відкриття нових робочих місць і розвитку інфраструктури.
Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Хто ще захистить твої права у місцевих радах? Приєднуйся.